Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги однотонні футболки. Це поєднання комфорту, міцності та сучасного стилю. Виготовлена з високоякісної чистої бавовни, приємна до тіла та добре пропускає повітря. Модель має вільний крій з подовженим силуетом та модним ефектом Drop Shoulder. Класичний однотонний дизайн дозволяє легко поєднувати її з джинсами, шортами або спортивними штанами. Це ідеальний вибір для любителів стрітвер та casual стилю, а також для тих, хто цінує комфорт у повсякденних образах.